Доброволець Чепко Назарій на псевдо Друг Вірний.
Як вас змінила війна?
Ну, мабуть, це втрата слуху на одне вухо, погіршення зору, це все після контузій, значна втрата здоров'я, це зміщення шийних, спинних хрящів. Якщо брати загалом як якісь моральні там чинники, я не можу цього сказати. Для мене ця війна розпочалася не рік, не два і не три тому, як для переважної більшості теперішніх військовослужбовців. Вона для мене розпочалася ще з так званого АТО. Тому мені важко сказати, чим вона мене змінила. У мене останніх 10 років, я не скажу, що це 24/7 була війна, безумовно, ні. Але я жив в ритмі російсько-української війни. Тому мені важко сказати.
Бойовий шлях, початок і сьогодні.
Ну, розпочалося, як я сказав, вже із так званого АТО, хоча для мене це ніколи не було антитерористичною операцією, для мене це була російсько-українська війна. Ворог був очевидний, це є Росія. І незалежно ті елементи, які вона застосовувала, чи сепаратистів, чи своїх спецпризначенців, чи агентів, це російсько-українська війна. Одна з найбільших битв на території сучасної Європи, яка була на той час, це битва за Донецьке летовище. Я в ній взяв участь, фактично там таке велике бойове хрещення в мене пройшло. Не довелося побувати мені, на жаль, напевно, що або на щастя, я не можу сказати, в самому терміналі, але моя позиція була біля злітної смуги. Це позиція, яку останню покидали українські військовослужбовці на той час. Останнім форпостом Донецького летовища вона називалася. Якщо брати масштабну війну вже з Російською Федерацією, це битва за українське місто, козацьке місто Бахмут. Там, де я отримав і поранення, і чергову контузію. Ну і до сьогоднішнього часу. Це були різні напрямки, це були різні підрозділи. Це від добровольчих підрозділів до штурмових батальйонів, механізованих бригад, в яких я брав участь в бойових діях.
Чи допомагає зв'язок з близькими тримати рівновагу між війною та цивільним життям?
Якщо ти на війні, ти намагаєшся більше приділити себе цій справі, сконцентруватися на ній. Коли ти вдома, аналогічно, коли в твоїй країні йде війна з найбільшою країною в світі, з імперією зла, ти також намагаєшся сконцентруватися на ній. Це буде або зв'язок телефоном з друзями там через WhatsApp, там, сигнал, там будь-які там захищені пристрої, або це буде допомога своїм побратимам. Тобто у всіх випадках ти будеш однозначно сконцентрований на війні. Я б сказав, що мої близькі, мої рідні мене підтримують. Підтримка – це важливо. І яким би я не повернувся з війни, я знаю, що мене ті, кого я вважаю близькими, вони мене приймуть. Таким би, яким би я не був.
Мобілізація. Що пішло не так?
З телевізора нам розповідають, що в армії дуже добре, все є, забезпечення, все добре, ніхто там посадки вами не фарширує. Але є перехожий простий там тракторист там Василь або там хліб возить Петро. І дивиться, як в буса тягнуть за руки ноги і ще б'ють там четверо, п'ятеро цю людину. І він собі, ну це логічне питання в людини буде. Якщо там так добре, а чого туди тягнуть за руки ноги і б'ють? Я розумію, що після цього я зараз наткнуся на критику, в тому числі і від деяких військовослужбовців. Я цього не боюся. Як казала Ірина Дмитрівна Фаріон, говоріть правду. Я говорю правду. Якщо там все так добре, це людина. Я не виправдовую зараз ні одну, ні іншу сторону там, але я логічне пояснення даю тим, хто думає, от чому так, як ми хотіли, не пішла мобілізація. Бачить якийсь Петро там чи Василь, коли там чергового воєнкома взяли там на хабарях. Суспільство хоче побачити, як хабарника покарають. Хабарництво і корупція в час війни, від якої залежить незалежність нашої держави і взагалі перемога, хід війни, має прирівнятися до державної зради. І коли державних зрадників ніхто не карає, а суспільство це бачить. Суспільство, навіть якщо люди ці там є прості перехожі, там вантажники, будівельники, монтажери, комп'ютерщики, це не означає, що вони є тупими і не бачать ситуації, яка відбувається навколо них. З людьми треба бути щирими, і людям потрібно говорити правду.
Націоналізм. На якому рівні він зараз в українців, зважаючи на 10 років війни?
Націоналізм – це є любов до свого, ненависть до ворожого. Захист свого і протидія всьому ворожому. Ось це є для мене націоналізм. Тоді, коли ти заради того, чого і кого ти любиш, ти готовий віддати своє найдорожче – це своє життя. Українці на високому щаблі зростання до того, що ми маємо отримати в результаті такої важкої боротьби, але ще не на 100% віддалися цьому. Я скажу, що деякі іноземці, які приїхали сюди жити, стали більшими націоналістами, ніж деякі корінні громадяни України. Я їх не можу назвати їх українцями, оскільки для перемоги є люди, які ще не зробили нічого, навіть палець об палець не вдарили. А іноземці є, які приїхали, вивчили українську мову, стали до зброї і на сьогоднішній день вже в третій рік боронять нашу державу.
Мова має значення.
Однозначно. Мова не має значення для того, для кого не має значення його батьківщина, його коріння і його національні цінності. Я розкажу історію, багато приємного вона не приносить взагалі, щоб розмовляти про неї, але це яскравий приклад історії, яка торкнулася безпосередньо мене. Донецьке летовище, аеропорт, більше всі там знають. Багато, як виявляється, багато жителів України знають, що таке слово летовище означає. Летовище – це аеропорт. Останні дні доживає, термінали вже підірвані, і хлопці через злітну смугу переповзають до нас на метеостанцію. По них вночі приїздять їхні побратими, ну, побратими наші всіх, але конкретно з їхніх підрозділів. З одним із них я до зараз підтримую зв'язок.
Радіоефіри глушилися ворогами. Я виходжу на радіоефір, мені ніхто не відповідає, але я чую, що в мою сторону рухається бронетехніка, як і колісна, так і гусенична. І мені ніхто не відповідає. І розвертаю свій кулемет в їхню сторону, там був такий отвір в бетонній стіні. І тільки ним можна зайти, а всі решта там підходи, які на той час були ймовірні для тої сторони, з якої вони під'їдуть, там були встановлені розтяжки. Я відкрив би вогонь, це була ніч, стрічок не видно. І єдиний маркер, який ідентифікував на той час, можна було ідентифікувати свій і чужий, це мова. І коли вони почали залазити через ту дірку, я розумію, цілком даю оцінку ситуації, що з БТРа мене би просто рознесло з моїм там кулеметиком, так можна сказати, в порівнянні, кулеметик, можна сказати. Але кілька чоловік, тим не менше, мені би вдалося забрати їхнє життя, і я почув українську мову. Для мене це був голос самого Бога, який зробив той самий маркер в той час. І я почув українську мову. Саме так я ідентифікував. В Україні може розділяти тільки мова ворога. Ніколи мова українців, титульної нації, не може розділяти нас в своєму домі. Мова моїх батьків у мене в хаті не може мене ніяк розділяти. Але як приїде іноземець в мій дім, в мою хату, от його мова може мене розділяти, безумовно. Російська мова на сьогоднішній день – це російський простір. Хоче хтось в це вірити, не хоче вірити в це, це є факт. Російська мова – це російський простір на території нашої батьківщини. І зараз дуже добре, що є скотч на цій війні. Вигадали мотатися кольоровим скотчем. Але чи видно цей скотч вночі? Ні, не видно. Чи видно цей скотч в тепловізор? Чи в пристрій нічного бачення? Ні, не видно. Мову чути.
Ваші поради, як налаштувати себе на проходження служби та як правильно вибрати підрозділ.
Першочергово це має бути командир і колектив, який там. Командир, в якого, подивитися, найменші втрати будуть. Можна там характеризувати це, як там не беруть участь в бойових діях, або беруть мало, беруть багато. Там. Я беру в загальному і в середньому. Звичайно, найбільше втрат буде це в піхоті. Я пишаюся, до речі, найбільше на цій війні, що я був піхотинцем. Мені доводилося бути піхотинцем на цій війні. Хто був в піхоті, той мене зрозуміє. В той же час можна паралельно підрозділи подивитися, які втрати і в піхотних підрозділах будуть. Тобто це командир, колектив. Зараз 2-3 дня, і можна дізнатися, якщо не конкретно свого там друга чи знайомого, чи родича, то друга друга, там через знайомого когось там можна дізнатися, ну, 100% буде хтось в тому підрозділі, бригаді чи батальйоні. І можна поцікавитися насправді там із середини, що це за підрозділ. Друге, це обов'язково має бути те, до чого у вас лежить потяг і, скажімо так, душа. Як показала практика, там я не був ніколи дронщиком на цій війні, мабуть, я на цій війні ще за 10 років не був льотчиком, танкістом і дронщиком, якщо взяти такі загальні професії. От, але, як показує практика, хлопці розповідають, що дуже добре дронщиком виходить бути у тих, хто раніше грав там комп'ютерні ігри. У мене є побратими-дронщики, доволі хороші, фахові.
Якщо комусь лежить там душа, ну, там, ремонтувати техніку, і це не менш важливо є на фронті, коли ваша техніка там в прифронтових містах можна 2 тижні чекати на СТО, щоб загнати свою машину. Коли у вас є той, хто ви приженете, і він вам за одну добу там день і вночі буде працювати, зремонтує техніку, на якій ви зможете поїхати назад на позицію, без проблем, впевнені в своїй техніці, що вона у вас не поламається на півдороги і ви не попадете під обстріл, то безумовно приєднуйтеся, але знову ж таки шукайте нормальних командирів, які на 100% застосують ваш потенціал, той, який ви можете дати для нашої перемоги. Тобто ремонтувати техніку – це ремонтувати техніку, а не ремонтник завтра піде там чистити посадку. Такого не повинно бути. Люди мають працювати за фахом. Я розумію, що найбільше зараз потрібно це піхоти, але фахові військовослужбовці не повинні робити те, чого вони не вміють, а я вважаю, повинні застосовуватися там, де вони максимально можуть допомогти нашій спільній справі, перемозі. Ну і третій чинник – це обирайте там, де, окрім душі, колективу, командира, ви бачите своє майбутнє. Тобто після завершення війни, я впевнений, що Росія нас не залишить. Якщо ми завтра переможемо, Росія нас не залишить. Що ви могли би після нашої перемоги, а я вірю в нашу перемогу, десь бути дотичними до цього підрозділу в майбутньому, як резервіст, як інструктор, як будь-хто, але впевнений, що моє покоління і сьогоднішнє покоління буде дотичне до військової справи до кінця свого життя.
Ми не народжені для війни. Що для вас це означає?
Я народжений для війни. Я народився 6 грудня на День української армії. <laughs> Напевно, що я народжений для війни. Ну, це жарт. Я не можу зрозуміти цього виразу. Я народжений для війни, окрім як я боюся, але шукаю собі відмазку. Інакшого пояснення я цьому не знаходжу. Я скажу інше, що я би в якійсь мірі поважав щирість цієї людини, якби вона сказала правду, я боюся. Я таких людей знаю. Мені неодноразово говорила людина, що я боюсь, Назар, я боюся. Ця людина, якщо порівняти з тим, хто каже, я не народжений для війни, то викликає до себе повагу за свою щирість, те, що вона говорить правду. Говорити правду – це нелегко насправді. Або не завжди говорити правду – це є легко. А коли люди знаходять собі різні там відмазки, я не народжений для війни, там, хай йдуть діти тих, діти тих, я не буду перераховувати. Там, ну, просто потрібно говорити правду. Я боюся. От скажи, я просто я боюся і все. Або там, ну, я не можу, я відчуваю, що я не вивезу цього. Це буде справедливіше до суспільства, яке тебе оточує. Як я вже говорив, люди не дурні і не ідіоти, і вони чудово розуміють. А в тому числі і військовослужбовці, в яких за час війни загострилося відчуття справедливості, Популярна така фраза, але це дійсність, це так є. І розуміння того, хто перед тобою, прозорість людини, яка стоїть перед тобою, у військовослужбовців, які бачили біль війни, у них значно глибше, ніж в простої перехожої людини. Це видно. От для мене, наприклад, на понад 90% не складає проблеми подивитися на людину і сказати, чи вона брала участь в бойових чи ні. А дати ще три наводящих питання людині про війну. І дуже легко визначити, воювала вона чи сиділа десь там папірці перегортала. Тому не варто говорити, я не народжений для війни. Немає людей, народжених для війни. Війна – це біль, кров, смерть, втрати. І ніхто для цього не народжений.
Якою Україна буде після перемоги?
Я хочу бачити її квітучою, соборною, цілісною, з великою кількістю людей і дітей. У мене немає жодної образи на тих, хто виїхав за кордон і зараз не знаходиться на території України. Взагалі я це говорю щиро, у мене навіть краплі немає якогось там осуду чи озлобленості на цих людей. І я розумію, знову таки, я почую критику після цього в свою сторону, але у мене немає. Я не знаю чому, немає в мене якоїсь там відрази там, чи образи на цих людей. Я би хотів, щоб вони всі повернулися в Україну. Дуже. Нам вкрай вони будуть потрібні, свідомі українці. Я зараз не враховую ту категорію людей, які виїхали, сказали, мені Україна нічого не дала, хай вона іде собі туди там лісом і гульбанять в нічних там ресторанах, клубах, там, і для них війни немає. Я знаю дуже багато людей, які знаходяться за кордоном і дуже багато допомагають Україні. Набагато більше, ніж ті, які залишилися зараз тут в Україні. І ці люди викликають набагато більше поваги, ніж ті, які живуть тут в Україні, але нічим не допомагають нашій перемозі. І однозначно, як би це жахливо не звучало, Україна буде зраненою після війни. Але, як ми її діти, я вірю, що ми зцілимо її рани, відновимо свою незалежність і відбудуємо квітучою квіткою, яку з радістю будуть прилітати бджілки, запиляти, і ми будемо давати дуже гарні плоди для наступних поколінь.